Привіт, друзі, з вами знову я, Захар, і сьогодні ми Майнкрафт у виживання, я думаю, знаєте вже яке, да? І я обіцяв у минулій серії, що я зроблю собі топовий меч. І ось вже вечірок, уже зараз має селян прийти додому. А, це я забув, його будинок ограбили, коротше. Він просив зробити йому отак, купити кроватку. Так, ставимо йому кроватку. Невеличку таку кровать. Так, тоді ставимо це. Давай. Коваль чи як. Коротше, дуже любить. Далі ще йому ще отут на ковальню поставимо. Так. Все. Все. Селяни можуть уже спати. А ти, свиня, не думай тут спати. Ну, дивіться. Ми трошки побалакаємо. Може, трошки вип'ємо даже. Ну, а тоді вже я буду. Наверно, утром буду ходити, буду, наверно, повзти просто. Вже. Та ні, я думаю, завтра в сусіда в мого виходний, так що завтра. Кстати, стойте. Дивіться. Бачите, зараз у мене лампочки світяться, бо дивіться, ніч. А тепер дивіться, зараз. Ой, вибач, вибач, спи. Дивіться, зараз я посплю. І тепер вон, вони в мене не світяться. Там да, просто треба ставити, дивіться. Ось це ось прибор. І поставиш лампочки такі, як у мене, і оці ось штучки ділаєш синенькими, і тоді воно ночі буде загоратися, а на день воно нічого не буде ділитися. Кстати, як вам мій портал? Стильненький, да? Дивіться, сам придумав. О, цей баг, я думав, уже пофіксили, що типа можна у порталу стоять десь. Коротше, що можна у порталу чисто стоять і воно тепать тебе не буде. Я заспавнився у самому хужому біомі на світі. Да, як завжди. Коротше, спать пора. Ой, який спать. Ну, щас, в принципі, я до свого сусіда схожу, він мені є меч. Тьфу ти, як у його меч, я дуже сильний. І, коротше, дивіться, я вже включу. Буде меч. Ну, я буду, наверное, ждать десь 2 дня.
Короче, всю ночь сидів у сусіда, он уже следующий день. І вже день по счету. Восьмий день, капець. Так засиділи з чогось у його. Отакий він мені меч зробив. Капець. Близько протикання, сила, нищівне лез. Я не знаю, що це таке. Та вогню, полум'я, відкидання цей грабунок. А я точно не знаю, що це таке. Швидке заряджання, швидкість душ. Кстати, оце точно не знаю, що це. Біг крадькому. Біг крадькому? Чи що? Коротше, я не знаю. Шипи, незламність і лагодження. Ну хто придумав перейменувати на лагодження? Я отказуюсь це говорить. О, жіночка, ти чого дома? Твоя же робота цей. Коров пасти, походу. А, стоп, ну да, корову. Вони пасуться вже. Ага, да. Хорошо, корови пасуться. Капець, от хочеться Вардена заспавнить, но не хочеться все село рознести. Отут можна Вардена заспавнить. Хоча мій меч, наверное, з ним не справиться, типа, мій все прочитати. Просто на паузу ставте, а я далі лечу. На паузу поставила, що там у мене. І я далі, коротше, лечу. Так. Погнали. Я не знаю, чого, но у нас як транспорт. Коротше, у нашому селі мало транспорту. Дуже, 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 дуже. І на це багато людей жалується, що типа нам треба якийсь транспорт там. Коротше. І вони прям уже мене обматерили з ног до голови через те, що я мер, маю бути хорошим, но у селі навіть транспорта немає. По-настоящему мене обматерили з ног до голови селяни через те, що транспорта в нашому селі немає. Хоча я реально себе веду як чудовий мер, мені сказали. За те, що я себе веду як чудовий мер. Це такий міні-комплімент. Сюди не заходь. Сюди не заходьте. Не, ну ви ж вообще не ваше. Ладно. Угу. Ой, зря вы туда зашли. <laughs> Сказав, зря вы туда зашли, і овечка вже цей, походу, обкекалась. Не, ну давайте це ісправлять. Всього-навсього, типа, конь треба нам.
Так от два коня, три давайте коня. Щас ми всіх приручимо просто. І все буде чітко, ніяких жалоб у селі не буде. А ну, сідаємо. Приручайтеся всі. Ага, не хочеш, ще яблук держи. От. О, єс. Цей, походу, цей багато хоче. Все, він нажрав. Тепер мене прийми. Все. Їж, хавай. Похавав, тепер приручайся. Беремо. Штучки беремо. Так, де? А що? А, вспомнив, що треба для конів. Так, якщо що, селяни мають повне право на їх кататися без спросу. Но все-таки желательно попросити, щоб я хоча б знав. Щоб я знав, чи коні пропадають кудись, чи на їх селяни. Ну, в принципі, мені кажеться, що більшість просто даже не хочуть. А, стоп. Ще на всіх броньку повішати треба. О, і ще одного рідкого моба засадим. Мула. Яйце призиву мула. А, не призива, а виклику мула. Хороший, конечно, тип. На його ще вообще таке буде цей, він платний через те, що це дуже така жорстка тваринка, що треба срочно мула поставити. Алло. Я вообще-то ваші хвости не хочу нюхать. Мул. Давай попробуем приручиться. Ну, покатай ти мене, покатай, покатай. Ясно, без жрачки ніяк. Ну от скажи, що типа, що за мули, що там за коні? Що це за вообще люди такі? Погані тварини. Все, жрать не хочеш, тепер мене приймай. Оп. А, на його броньку нельзя чіплять. Ну, знаєш, що саме головне, що на його скрині чіплять можна. Це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, я до.